Всім привіт! До вашої уваги це лот курточки, штани та кофти чоловічі, лот з уцінкою, є незначні потертості. Є така кофта бренду Lotto, в неї є суцільний карман попереду, бачите. Вона йде на довгий такий рукав в неї йде. Також вона йде на капюшоні. Далі у нас така кофточка, вона йде на змієчці. Бренду Mexx, є кармани справа та зліва попереду. Вона також йде з таким капюшоном. Далі у нас йде курточка. Така супер гарна курточка з капюшоном. Також ви можете регулювати сам капюшон. Вона йде на змієчці тут. Також є кармани. У нас є зліва два кармашки такі та справа. Ось такі в нас манжети, вони йдуть на липучці рукава. Можете побачити. Далі у нас іде така кофточка, гарна, з таким принтом. Можете побачити, в неї йде попереду суцільний карман. Вона йде з капюшоном. Всього в лоті буде 8 штук. Розміри M 1 штука, розміри L 4 штуки та розміри XL 3 штучки. Матеріали в нас є котон та поліестер, така котонова. Бачите, гарненька кофточка. Та ще от одна така курточка. Бачите? Такий осінньо-весінній варіант. Є кармашики. Є карман усередині, є кармани справа та зліва. Вона йде з таким капюшоном, з таким принтом на рукаві. Цей лот ви вже можете замовляти в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Всім дякую, заробляємо разом!